Добрий день, кентафурики і кентушки. У нас в продажу Skoda Roomster, один і чотири двигун, звичайний, атмосферний, класний, надійний двигун. У нас вона сіренького кольору, на гарних дисках, на е, прикольній гумі, в доброму стані. У нас тачка е, шістнадцять клоп, один і чотири, класний двигун, на гарних дисках. Салончик у нас дуже просторий, чистенький, охайний, красивенький, комфортні сидіння, ізофікси є, е, підстаканочок один ззаду є. Попередку в нас передні склопідіймачі, підігріви сидінь передніх, є у нас AUX, є у нас датчик е, тиску в шинах, клімат-контроль однозонний у нас є та магнітолочка. Коротше, ну що сказати, Skoda Roomster, надійна, класна машина, містка. Е, Вона начебто і невеличка, але дуже містка тачка. Дизайн в неї прикольний, їде добре. М'ягенька, комфортна, надійна сімейна тачка. Приїжджайте, AutoPOINT, Софійська, дев'ятнадцять.